Доброго здоров'я! Мене називають Микола Вересень, і програма, між іншим, має назву «Вересень». Ми сьогодні про історію будемо говорити. Така примхлива наука. А для того, щоб з'ясувати, які в неї такі примхи, ми запросили декана історичного факультету Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Івана Патриляка. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Ну ось, незабаром 1 вересня. Такий місяць, я дуже люблю вересень місяць.
Це не день.
Я не знаю, чому тільки. Але попри це і закінчується, значить, кампанія по вступу. Як би ви оцінили сучасних студентів? Вони дійсно люблять історію.
Ну, очевидно, що зважаючи на те, який широкий вибір факультетів, спеціальностей, напрямків, спеціалізацій є перед ними, і при цьому люди вступають на історію, значить, вони, очевидно, її справді люблять, тому що зараз немає сенсу займатися тим, що ти не любиш. Це вже не старі часи, коли за комсомольськими путівками, рознарядками, квотами і так далі людей відправляли туди чи туди. Тепер, очевидно, людина має вільний вибір, і цей вступний рік, ця вступна кампанія продемонструвала, що дуже високі є рейтинги історичних факультетів, зокрема нашого факультету. Якщо так загалом, то більше 10 заяв на одне місце, при тому, що
Це якраз хотів спитати.
на деякі спеціалізації, такі як американістика, європейські студії, у нас 18,5 заяв на місце, сходознавство там близько 15, ну і загальна історія близько 8 заяв на місце, тобто це на перший курс, на бакалаврат. Хороші показники.
А куди люди потім ідуть? Тому що коли я вчився на історичному факультеті, це зараз кажуть, що це якась корупційна дія у мене, да? Бо я закінчував історичний, запрошую декана, тобто щось тут є, щось нечисто.
Ну так, не чисто, щось є.
Але попри це, в ті часи, коли я вчився, там було або ти вчитель історії, або ти залишаєшся на кафедрі, або у тебе партійна лінія так звана. Тобто ти, маючи історичний факультет за спиною, міг там проходити якісь там щабелі, я не знаю, в ЦК КПРС чи кудись там.
Тепер спектр ще ширший, тому що партій, по-перше, багато, <laughs> та, тобто є варіанти в різних партіях.
Тобто є варіанти в кожній партії.
Це по-перше. По-друге, звичайно, що можна залишатися і вчити вже бакалавра, кваліфікація бакалавра вже дозволяє працювати. Тобто після 4 курсів теоретично наш випускник має право працювати вчителем. Крім того, ми Нові спеціалізації, які відкрили американістика, європейські студії сходознавства, даємо ще додатково сертифікат перекладача з відповідно з мови чи з західноєвропейської, чи східної, яку студент вибирає і навчає протягом 4 років, вивчає. Якщо він відповідно складає на певний рівень, то він отримає ще додатково сертифікат перекладача, тобто що розширює його можливості на ринку праці. Зараз є маса туристичних агентств, скажімо, в магістратурі ми відкрили спеціалізацію історичне туризмознавство теж цього року, так, історію мистецтв, тобто мистецькі салони, музеї, туристична сфера – це все наші випускники.
А викладачі, вони звідки в Києві ви знайшли, наприклад, викладача фарсі? Якщо східні мови, то перська мова.
У нас є цілий інститут філології, і ми запрошуємо викладачів з інституту філології.
Ну, наскільки вони знають, тому що в радянські часи теж всі вчили англійську мову, тільки англійці не знали, що це їхня мова.
Ні.
Коли <laughs> приїздив.
Зараз цим набагато простіше. По-перше, в нас є інститут філології. По-друге, є інститут сходознавства Національної академії наук України, звідки так само запрошують викладачів.
Угу.
І в силу того, що в радянські часи люди вчили англійську, але ніхто не знав, що це англійська, тому що вони нікуди не їхали.
Ні, так.
І їх ніхто не міг почути.
В Болгарію максимум, можливо.
Та, їх ніхто не міг почути, але там англійська їм не допомагала. Так. Тому зараз люди, світ вільний, світ відкритий, люди їдуть. Зрозуміло, що значна частина навіть тих філологів, які працюють з нами, це люди, які навчалися тим же мовам за рубежами нашої країни, тобто в країнах-носіях мов.
А як вчаться сьогодні? Тому що коли все безкоштовно в радянські часи, то, в принципі, вчилися не всі добре. Я погано вчився. І прогуляли там 2 тижні. Ну і що? В ті часи ми казали. Все одно є допуск автоматичний до іспитів, все одно під час іспитів такі благенькі ставлення благеньке таке.
Крізь пальці, та?
Да, ну тому що ну, це знов скандал, вигнали, не вигнали, а як ви його вчили тоді ж так? Хто винен? Професор би погано навчив, все. Як сьогодні?
Очевидно, що студенти вчаться по-різному. Так?
Ну
Як у всі часи таке було, що, як говориться, при монархії, що при комунізмі, що зараз за демократії, все одно люди вчаться по-різному.
це завжди обов'язково.
Очевидно, що хтось сильніше, хтось краще вчиться, хтось гірше вчиться. Очевидно, що на відміну від радянських часів у нас є категорія тепер студентів-контрактників, тобто які сплачують за своє навчання.
Ну і вже треба вчитися якось.
Цілком очевидно, що в них немає вже особливого вибору, тому що гроші заплачені, батьківські, як правило, гроші, то зрозуміло, що батьки й вимагають потім, щоб він же ж не просто ходив хмари нюхав, але ще щось робив.
<laughs> Да. Ну так.
От. Очевидно, що, ну, я вам скажу так, такої сесії немає, що ми когось не відраховували.
Отак.
То фактично кожну сесію хтось відраховує. Нас немає зараз, нас не сварять за те, що ми відраховуємо, як це було, можливо, в ті
В радянські часи.
старі епоху історичного матеріалізму, та, як казав класик, там, як це було в епоху історичного матеріалізму, тому відраховуємо, якщо є можливість, відповідно, людину, яка вчиться на контракті гарно, ми її переводимо на це місце державне замовлення, яке звільнилося.
Матеріалізму, та.
Тобто за рішенням студпарламенту і адміністрації спільним рішенням.
Отаке, так. Знаєте, я би, коли ви сказали, що всі студенти по-різному вчаться, я спочатку так зголосив, погодився, а потім подумав, я колись був в Оксфорді, і там всі однаково вчаться. Вони всі сомнамбулічні, вага у них максимум 22 кілограми, і враження, що якщо 23, то його точно відраховують, значить він десь замість того, щоб вчитися, їв там в якомусь пабі за рогом. Тобто там такий Оксфорд, такий змарнілий, такий весь, всі такі страшні, такі шкалетні люди. От, і видно, що вчаться, і іншого варіанту нема. Але <clears throat> це ми таке сьогодення поговорили. А в принципі історія зараз дуже цікава багатьом людям. Від такої людини, наприклад, як Путін, вона цікава йому, як він нам доповідає, до просто людей, які там дивляться на Путіна по телевізору або не дивляться на нього, чи в інтернеті. Минулого разу ми з вами говорили, мене трошки це здивувало. Тобто, з одного боку, історія – це наука, і очевидно, що вона, як всі науки, тяжіють до точності. Ну, тому що, якщо собі уявити, що були якісь дрони під час Юлія Цезаря, то ми би бачили картину його змагань, да, ми би розуміли, да, хто там побіг зліва, хто справа, які були списи, хто впав з коняки, а хто не впав.
100% точно.
Тобто, і інші кажуть, що це все одно завжди маніпуляція. І ви минулий раз сказали, що це в Америці вважають, що це мистецтво.
Є така течія, скажімо, частина в історіографії, є така течія, що частина людей вважає, що це мистецтво.
Угу.
Що історія – це не наука, але мистецтво. Ну, але очевидно, що більшість істориків професійних і в Сполучених Штатах, і в Європі, і у нас дотримуються тої точки зору, що це історія все-таки наука, тому що вона має відповідну методологію наукову, свій метод дослідження. На відміну, скажімо, від художньої літератури, від письменника, який пише художню книгу, очевидно, який може дозволити собі все, та, вигадати все, що завгодно, та історик такого щастя немає, та, такого карт-бланшу немає, вигадувати все. Тобто історик спирається на джерело, на історичне джерело. Інша справа, що історик має право його інтерпретувати. Та? Тобто історик подає інтерпретацію того джерела чи іншого джерела. Цілком очевидно, що джерело теж будь-яке є суб'єктивне, як би воно об'єктивно не виглядало, воно все одно є суб'єктивне. І наука історична так само через інтерпретацію цього джерела так само є суб'єктивною.
Тобто історик малює ту чи іншу картину, ту чи іншу гіпотезу та висловлює. Але зрештою це характерно і для природничих наук. Та? То ми ж не кажемо, що астрономія – це, наприклад, мистецтво через те, що точно ніхто ж не може там дослідити, що всередині там чорної діри, допустимо. Та? Ну, от, бо попасти туди складнувато, проблематично поки що.
І довгий цей час забирає.
Та, і довго, багато часу, та життя не вистачить. Тому так само, але, очевидно, спираючись на якісь методи, та астрономи припускають, що там відбуваються такі, такі, такі процеси. Так само історики, спираючись на певну методологію, вони припускають, що так і так і так розвивалися, відбувалися ці процеси, виходячи із джерел. Але джерела – це, я кажу, це як окремі кістяки від скелета, та, і ми можемо тільки реконструювати. І реконструюючи цей скелет, ми конструюємо певно, тому що як би ми не хотіли, окремих речей ми ніколи не дізнаємося. Ми можемо казати, що так, так і так могли розвиватися події та в такому-такому руслі, тому що це підтверджує джерелами, та, а так і так вони не могли розвиватися, тому що, ну, принаймні, на це ми не маємо ніяких джерел. Тобто якось отаким чином.
Ну, і ми можемо також сказати, що пострадянський простір досі не розуміє, в принципі, навіщо історія. Тому що ми бачимо, як я вже наводив російський приклад, коли вона інтерпретується за сталінським способом мислення. От отак, от отак, отак, от Велика Отечественная війна, там советского народа. Наскільки західний підхід більш об'єктивний? В принципі, ця дорога західних істориків, вона доведе до того, щоб ми хоча б в першому наближенні зрозуміли ті чи інші події, ну, припустимо, Другої світової війни.
Щоб ми зрозуміли сенс і призначення історії, як писав класик.
Так. Це вже...
<laughs> Як писав класик. Ви бачите, насправді проблема всього цього пострадянського простору, як ви його назвали, та пост-СРСРівського простору, та назвемо це точніше.
Так.
Проблема в тому, що в радянські часи історія використовувалася, ну, майже винятково як пропаганда, з пропагандистською метою.
Так.
Та? Тобто, звичайно, що не можна сказати, що там цілком не було науки, та? Але науку ставили на службу пропаганді. Все, що виходило за рамки пропаганди, це все закривалося кудись в спецхрани, складалося в шухляди і ніколи не бачило світла, денного світла. В Росії зараз приблизно така сама ситуація. Тобто в Росії приблизно так само ці всі речі використовують. В Україні ситуація набагато гірша, тому що в Україні історія не використовується ні як пропаганда, та, <laughs> ні як наука.
Ні як наука.
Я маю на увазі, що державна влада протягом 24 років фактично не розуміє, Призначення історії як науки, що історія є, по суті, потужним антидотом проти псевдоісторії. Проти псевдоісторії, проти історичної пропаганди, яка до нас ллється з різних боків постійно по 24 години на добу. Так? Тобто, фактично, історія створює бар'єр, це фільтр, тобто знання історії суспільством в загальних рисах, та історії не прикрашеної, історії такою, як вона була, але історії об'єктивною, більш-менш, та об'єктивною, наскільки може бути суб'єктивна наука об'єктивною, та, вибачайте за цей каламбур.
Так.
Та, от, знання такої історії, воно автоматично є фільтром на шляху абсолютним або параісторичних якихось писань, та, або на шляху пропаганди, історичної пропаганди, яка використовується певною державною метою. Тобто для нас в українській ситуації зараз історія є певним чинником державної і національної безпеки, якщо хочете, та, але цього це не зовсім розуміють. Та, тому
Ні, я думаю, що влада не розуміє, в принципі, призначення науки як такої. Просто будь-якої науки, починаючи від фізики, починаючи там сопромат і так далі, і так далі, і кінчаючи гуманітарними науками, це все для влади. Але я ще хотів би сказати, що все одно історія завжди потрапляє в таку ідеологізовану штуку, не знаю, історія це чи ні, тому що ми абсолютно свідомі того, що голландцям абсолютно неприємно, і вони очі долу, коли їм кажуть, що ви євреїв здавали під час Другої світової війни дуже активно. Не кажучи вже про таку країну велику, як Франція, яка взагалі питання на питанні виникає. Да? Скільки там, що там була за армія, як вона воювала, чи воювала, яка там була частина населення, ці макі, оці, які, значить, були проти антифашисти.
яка віші.
Та, а скільки було людей, які підтримували режим Віші, і скільки людей, і скільки людей теж здавали тих самих євреїв, і партизанів, і скільки їх було знищено. Тобто ніякій державі це неприємно.
Очевидно, але для суспільства, бачите, знову-таки, для суспільства важливо, щоб на такі важкі історичні проблеми, проблеми минулого, та велися дискусії. Дискусії, які будуть мінімалізувати емоції і які будуть, ну, скажімо так, не для того, щоб роздирати просто рани, та, а для того, щоб суспільство знало, що були всякі, що люди не святі. Та як зараз люди не святі, так вони не були святі 20 років, чи 100 років назад, чи мільйон років назад, коли людство зароджувалося. Та, тобто абсолютно зрозуміло, що люди є не святі, відповідно, держава є не святі, суспільство є не святі, і треба до цього ставитися беземоційно, спокійно, не треба екстраполювати історію на сучасне, та.
Да.
Тому що інакше ми тоді зіштовхуємося з тим, що історія політизується, як у нас ми бачимо знов-таки впродовж 25 років фактично, історія політизується, у нас як вибори, у нас завжди історичні питання. А якби ці питання проговорювалися постійно, На телебаченні, на спеціальних каналах, в спеціальних науково-популярних виданнях історичних, журнальних, яких у нас практично немає. То хто б тоді їх піднімав під час передвиборчої кампанії? Нікому було б це не цікаво, бо це було б все проговорено, це було б все зрозуміло. Ніхто би ніякої сенсації, ніякий політик, вискочивши на якомусь там лайфі, не робив би сенсації з таких речей, які всім відомі. Тобто вони роблять сенсацію з тих речей, які нам, історикам професійним, відомі давно.
Так.
А вони намагаються з цього зробити сенсацію. А для суспільства, ой, дядько такий мудрий, таке сказав, розумієте? А ми ж не знали, що той, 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 такі негідники і так далі.
No. Я інколи, коли я викладаю в якихось там вищих учбових закладах час від часу, я кажу, в сучасному світі, просто вам скажу, ви всі тут патріоти, особливо останні там 2 роки всі студенти стали дуже патріотичними. Але якщо вам просто показати, от зняти кадр на 30 секунд, як виглядали реально козаки, то ви, попри те, що ви співаєте зараз козацьких пісень, і гордість у вас велика, це звичайні бандити. Але інших не бандитів в 1648 році на теренах Європи не було. Весь світ жив отак.
Ну, от
Отак одягався, отак їздив верхи, отак пив, отак їв, отак стрілявся, отак бився на шаблях. Так жило людство. Але з 21 віку дивишся, ну кошмар.
бачите, пане Миколо, от ви озвучили теж ще один типовий стереотип. Та? Тобто ви подивилися на 17 століття очима 21 століття. Та? Тобто це абсолютно, абсолютно недопустимі речі. Та? Тому що, якщо говорити, користуючись вашою термінологією, що козаки були бандитами, вони були не більшими бандитами, скажімо, ніж шляхтичі і не меншими бандитами.
Без сумніву, так. Ну так те, що я що кажу, це вся Європа була така.
Всі були такими приблизно так. Чи це були татари, чи це були яничари, чи це були козаки.
Не, да.
Тобто був певний кодекс тодішньої честі, була певна поведінка і так далі.
І отак воно, да.
Тобто для нас вона здається, мало кажучи, дивною. Та? Якби всі знали, та, що люди тоді фактично, з точки зору сучасної, всі були алкоголіками, та, заможних кіл, то що тоді їсти без алкоголю називалося їсти в суху.
Так, без сумніву, да.
Та?
Так.
<laughs> Тобто це, ну, це тільки якийсь бідняк міг їсти в суху, а людина поважна мала запивати все алкоголем.
Ну, слухайте, а там далі йде взагалі дуже цікаві роздуми на тему того, що чому не пили воду, а пили вино або пили горілку, тому що всі точно розуміли, що вода може бути отруєна. Ну просто природа, це десь щось загнило, і ти випив просто води і помер.
І дизентерія.
Да, а вино, чи самогон, чи горілка – це набагато краще, ніж вино.
Очищена, так.
Тому пили вино ще і з медичної, якби, точки зору.
Ну, і анестезія, можна, всі ці операції робились під алкоголь.
Так. Так що це таке життя людства.
Тобто те життя цілком інше. А людина сучасна, вона має схильність робити помилку, тобто дивитися на події минулого сучасними очима.
Цими очима, да.
Та, ну, зрозуміло, і це для професійних істориків, для багатьох теж є велика проблема відірватися від нашого сучасного життя і перенестися, і оцінювати ті події тими роками і тим багажем знань, скажімо, яким, тобто, грубо кажучи, не можна оцінювати, скажімо, 1941 рік очима Нюрнберзького процесу, тому що тоді ще ніхто не знав, чим це все закінчиться, і, відповідно, ніхто ще нікого не повісив там в Нюрнбергу. Та? Тому, очевидно, що ті люди, які дивилися на нацистську Німеччину там в 39-му чи 41-му році, та, вони могли й захоплюватися, все, що завгодно могло бути, чи на сталінський СРСР, та,
І ми знаємо багато людей, які захоплювались.
не можна дивитися очима там 56-го року з'їзду Хрущовського, цього 20-го з'їзду, в 37-му, наприклад, році очима там якогось західного комуніста, який дивився і захоплювався Радянським Союзом.
А ваша книга «Перемога або смерть. Український визвольний рух у 39-60-х роках». Колись я питав у історика, який теж досліджував такі речі, досліджував, мабуть, не так прискіпливо, як ви, так, в загальних рисах. Я кажу, а якщо порахувати кількість жертв НКВД і Національно-визвольного руху, він каже, приблизно однакові. Тобто, коли йде війна між, то вбивають приблизно однакову кількість. Ви би погодились з такою тезою, чи ні?
Дивіться, я би сказав так, є офіційна статистика, радянська офіційна статистика із 44-го року, тобто з моменту, скажімо так, встановлення сталінського режиму на всій території України, відновлення сталінського режиму. Значить, офіційна ця статистика подає, що підпілля, там, повстанці підпілля знищило в районі 30 тисяч людей. Та це всі, і співробітники органів внутрішніх, і військові, і стрибки, так звані істребітельні батальйони, сільські активісти, там, і вчителі, коротше, весь спектр. Та? Та ж радянська статистика подає, що вбито було в боротьбі, значить, цих членів підпілля, чи кого зараховували там до бандпасу, 200 з гаком тисяч людей. Та?
Тобто НКВД вбило 200, а ОУН-УПА 30.
203 тисячі, там, якщо, та. О, тобто це за офіційну радянську статистику від 44 до 54 року, розумієте? За 10 років. Та? А боротьба була, зрозуміло, що і до того, та, до 44-го року, до приходу радянської влади. Там, на жаль, ми не маємо такої точної статистики, що відбувалося, скільки людей. Але очевидно, що жертви з обох боків і там ішли на десятки тисяч. На десятки тисяч і в протистоянні з окупаційною адміністрацією, і в протистоянні з поляками, там, і в протистоянні з угорцями, і так далі. Тобто, очевидно, що там теж цифри вимірюються в десятках тисяч людей. Тому, якщо брати депортованих, посаджених, репресованих, всіх, хто брали участь за радянською статистикою, це півмільйона виходить. То там вбиті, полонені, і вислані, депортовані, члени сімей там, і так далі.
Угу. Вислані.
Тобто виходить півмільйона. Ну, тут виходить 30 тисяч. Та? Тобто от така от приблизно статистика.
Ну, я, да. А українсько-польські стосунки періоду Другої світової війни, в який спосіб можуть бути залагоджені? Тому що...
В період війни вже не можуть бути залагоджені.
Ні-ні, я маю на увазі після війни.
Вони можуть.
Тобто вся ця дискусія дурак сам дурак, це так максимально спрощений варіант, чи там вбивця сам вбивця, вона може бути вирішена. І хто пройшов більшу частину шляху, як би ви сказали?
Тут важко сказати, хто пройшов більшу частину шляху. Я би сказав, що зараз, от в контексті тих подій, які відбуваються в Україні останні там вже майже 2 роки, чи 1,5 роки, вже не повні 2 роки, скажімо, і в польському суспільстві, і в польській історіографії, яка, очевидно, теж не може абстрагуватися від позицій суспільства, відбувається дещо переосмислення, деяке переосмислення поглядів на, скажімо, ці от проблеми українсько-польських стосунків в тому числі. Розумієте, проблема вся в тому, що, очевидно, до якогось спільного знаменника повністю дійти, я думаю, ну, нам найближчі десятиліття буде складно, може там через 100 чи 200 років і буде досягнути якийсь такий спільний знаменник в цьому питанні.
Не буде знаємо.
Поки що це досить складно зробити. Особливо, поки це теж використовується в політичних справах. Ну, скажімо, в нас в Україні це менш, я би так навіть сказав, політизовано. Намагався знаменитий там партія регіонів, Колісніченко і так далі, це політизовано. В Польщі там є дуже потужні так звані кресові товариства, які відіграють велику роль на виборах, тобто представляють велику кількість виборців, і тому зрозуміло, що там його деполітизувати це питання набагато складніше. От, хоча я скажу, що є серйозні дослідження і з польського, і з українського боку. Очевидно, що поляки почали цією проблемою займатися раніше. Ми в ролі доганяють, що очевидно, що поляки зібрали більше свідчень, бо вони їх почали з 80-х років збирати. В нас тільки зараз, і це починається в 2000-х роках почало робитися, і це робилося так несистемно надзвичайно, і через те ну, складно зібрати ці всі. Але як би я би так сказав, оце от зважування на терезах трупів, це теж, очевидно, невірно.
Теж неправильно, без сумніву, да.
А очевидно, що в конфлікті будь-якому винні обидві сторони. Не може бути один хтось святий, а другий, тому що, бачите, на відміну, скажімо, від Голокосту, який нацисти євреям учинили, та польська людність Волині, вона, чи там Галичини, вона не була цілком беззбройною. Тобто вони мали свої збройні формування там, і так далі, які з них були на службі в німців, які були просто підпільні і так далі. Тобто там не було так все однозначно. Ну, от, зрозуміло, що українці не були святими, тобто нам святих не було, в таких конфліктах святих не буває.
Не буває, да.
Та? І очевидно, що треба до цього всього ставитися просто мінімум емоцій і максимум розуму і об'єктивності.
Незваженості. На цій, я би сказав, історично обумовленій ноті, що треба все ж таки мати розум і тяжіння до об'єктивності. Ми, власне кажучи, закінчуємо програму, яка має назву «Вересень». Вона виходить фактично за 5-6 днів до початку вересня.
що мені особисто приємно. Іван Патриляк, декан історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, був у нас в гостях. І ми сподіваємося його ще коли-небудь побачити, може в кінці навчального року, щоб попитати, які тепер історики після ще в 2016 році будуть в Україні. Микола Вересень вів цю програму. На все добре, пані і панове. Дякую, що прийшли.
Побачення.
Та не все я охопив, але...
Охопили.